Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Владики Ланто про другий золотий промінь Творця. Це Ланто. Я розповім вам про другий золотий промінь Творця. Цей промінь – золото, промінь божественної мудрості і божественної усвідомленості. Я, Ланто, та Архангел Іофіл відповідаємо за світло і збереження енергії цього променя. Разом із нами допомагають тримати і посилювати силу променя багато вознесених майстрів-вчителів Ієшуа, Майтрея, Будда, Кутхумі та багато інших учителів з усього Всесвіту. Другий золотий промінь Творця пов'язаний і освітлює коронну чакру, і основна нота його є нота Ре. День, у якому ми відчуваємо енергію цього променя найбільше – неділя. З'єднання з цим променем допоможуть активувати ті області, які відповідають за ваші знання, знання чисті, без впливів темних, знання, які йдуть від джерела. Він особливо потрібен у справі просвіти всім, хто займається навчанням, хто займається філософією. Він показує істину, істину в кожному знанні. Він відкриває те, що темними було спотворено. Його сила в мудрості та відкритті правди без спотворень. Дуже багато століть історія і всі події, знання переписувалися, змінювалися, спотворювалися для того, щоб показати тих чи інших правителів у кращому світлі, або свідомо спотворювати ті чи інші факти розвитку Землі, розвитку Амаї. Багато інформації про події було просто знищено, щоб ніхто не міг осягнути істину.
Цей промінь допоможе очистити простір вашої пам'яті і відкрити ті справжні знання, які йдуть від нас, майстрів-вчителів, від джерела безпосередньо, без спотворень. У нинішній час, коли інформація має ключове значення, коли вона через засоби масової інформації, соцмережі та інші всілякі канали керує мільйонами втілених аспектів, дуже важливо не тільки чути, приймати інформацію від першоджерела, дуже важливо зрозуміти, що це саме істинна інформація. Важливо відчути її серцем. Саме в цьому допоможе з'єднання і активація з другим золотим променем Творця. Активація і з'єднання з другим золотим променем Творця допоможе очиститися вам від невірних уявлень, які ви маєте про себе, і які сидять глибоко у вашій свідомості, обмежують вас і приносять страждання. Це крок до об'єднання з божественною мудрістю. Це все, про що я хотів розповісти сьогодні, про другий золотий промінь Творця. Я благословляю вас, Владика Ланто. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» і «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож у серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео.
Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.